Ласкаво просимо, gatekeepers, початківці або таємничі хранителі воріт інформації. Від того, як ви відберете новини, ваша аудиторія буде вас ігнорувати або зачитуватися, буде клікати у спам в розсилках або переміщати в важливе. Вам потрібно стати фільтром, який економить час і дає владу вашим читачам, не занурює їх у думскролінг, але водночас не дає розслабитися. Я трохи допоможу, розповім про принцип відбору новин в цьому відео, тож будьмо на зв'язку і щоб не загубити нові випуски, ставте вподобайку. Як обрати новини для дайджесту? Не всі новини є новинами. Деякі новини є думками, деякі протоколами, а ще інші взагалі нудними, огидними звітами. І добре, якщо так звана новина – це аналітичний звіт. Гірше, якщо вона проплачений прес-реліз конкурентів. З вами Юлія Сотникова. У мене за плечима освіта журналіста і 5 плюс років досвіду в цій сфері, а також десяток років роботи в маркетингу, і хоч досвід не вимірюється роками, всім цікавий стаж. Тож, поїхали. Новизна. Новина має бути свіжою. Якщо у вас два дайджести за місяць, отже, у вас розподіляються новини з 1 по 15 число і з 16 по 30. Новини, які згоріли, згоріли. Зазвичай, якщо я щось пропускаю, важливе для клієнта, у мене глибоко всередині ридає професійна гордість і честь. Тож не пропускайте. Цей принцип часто називають правило хронологічного наближення. Що ближча новина за часом, то вона значиміша. Масштаб – це вплив новини на людей. Наприклад, якщо тарифи в США – це масштабна подія, незалежно від штату, вона буде актуальна і масштабна для всіх штатів. А ось нове дослідження ринку зерна Небраски – це дрібна подія, яка не впливає на країну в цілому. Географія. Чим ближче трапляється подія, тим вона важливіша. Наприклад, жителям Небраски важливі події в Небрасці або в сусідніх штатах. А ось то, що відбувається в Каліфорнії, вже нікому не цікаво, бо це дуже далеко. Тому події локальні мають відповідати вимогам інших пунктів: масштабність, новизна, емоції. Цей принцип називають правилом убивчих кілометрів. Щоб аудиторії стала цікава подія, яка відбувається за сотні миль, вона має бути більшою. Велике число жертв, велика сума фінансування, штрафу чи виручки.
Емоції. Чим більше емоційного відгуку, тим важливіша новина. Новина про те, що на якійсь фермі виростили рекордний врожай, сама по собі емоційна, але, наприклад, новина про те, що фермери Північної Кароліни провели найбільший ярмарок в США, набагато емоційніша. Або ж, що фермери з Вісконсина зробили прорив у вирощуванні пшениці. Таке зацікавить всіх. Зрозумілість. Чим зрозуміліша подія, тим краще. Якщо вам самим не зрозуміла подія, то не включайте її в дайджест, особливо, якщо вона не повторюється на інших майданчиках. Давайте приклад. Члена міської ради Гермоса Біч Рей Джексона призначили на місце на південному узбережжі. Абсолютно незрозуміла і нецікава для більшості США. Сенсу її включати в дайджест ніякого також немає. Можливість співпереживати радість чи смуток. Усі події, що пов'язані з лихами або навпаки досягненнями. Простий приклад для нас – радість за спортсменів або смуток за природну катастрофу. Це розряд сарафанних новин, які хочеться розповісти сусідові чи другу. Цей принцип можна назвати принципом спільних інтересів. Приклад. Фермерам з Небраски будуть цікаві інновації та новини про фермерів США, а також інших регіонів. За тим самим принципом програмістам України, наприклад, цікаві історії програмістів з Індії та Канади. Статус. Приклад. Важливі законопроекти перших осіб. Так, для цього потрібно знати важливі імена міністра сільського господарства, президента і важливих для фермерів знаменитостей, наприклад, кантрі-музикантів або спортсменів. Ну, а тепер оберіть найкращих з кращих джерел. Далі я би радила вам увімкнути в браузері переклад українською чи російською, якою вам зручно, якщо англійська заслаба, та почати читати. Почнемо з New York Times. За півмісяця тут назбиралось 32 новини. Краще взяти мінімум 3, а решту видалити за потребою. Якщо не потрібно брати в новинах, обов'язково про це послухайте. Каліфорнійські новини, тільки якщо вони не суперінноваційні і про них не пише New York Times. Місцеві засідання, місцеві рішення повз. Якщо хтось щось збирається робити, то це взагалі не новини, це шум. Щось очікується до розгляду, це також не є новини. Чиясь думка чи інтерв'ю – це не новини. Всі новини про тварини, культури, крім зерна, сої, кукурудзи та рису. І особливо прес-релізи інших компаній.
Отже, розглянемо приклади. Новини. Вина Вірджинії ростуть. Нецікаво, у нас зерно. Маршрут для подорожі автомобілем через північний Мічиган. Знову нецікаво. Трамп читає лекцію президенту Південної Африки під час телевізійної конфронтації в овальному кабінеті. Ніяк не стосується сільського господарства та зерна і так далі. А от новини: республіканські законодавці та сільськогосподарські групи ставлять під сумнів звіт МАГА та що говорить і не говорить звіт Білого дому про пестициди для здоров'я. Я би новини ці лишала, однак в рази з м'якшою подачею. Таким чином, я відібрала одну новину, позитивну про фермерів Вірджинії, проте морально готова до серйозних новин. Кеннеді хоче заборонити пестицид атразин, а голови комітетів сільського господарства Палати представників і Сенату від республіканської партії заявили, що вони стривожені висновками комісії «Зробимо Америку знову здоровою». Ці новини пошукаємо в інших виданнях безплатного доступу, а не в New York Times. Отже, на екрані у вас приклад новини для дайджесту. Ця новина не про зерно, втім, з розряду емоційних, гарних і надихаючих новин. Дайджест ви знайдете за посиланням. Далі по черзі аналізуйте Agriculture.com. Там багато новин про Аргентину, але бачите, які повторюються з New York Times. Тепер зберіть новини та їх назви. Зробіть промпт в чат GPT. Наприклад, попросіть його. Напиши два невеликих речення суті новини з основними цифрами та термінами. Напиши одне речення, навіщо американському фермеру читати цю новину. Порядок заголовків такий: назва, посилання, суть новини, навіщо читати саме такі новини в такому порядку. Не пиши "американському фермеру варто прочитати". Просто заголовок, навіщо читати, і в кінці лінк. Таким чином, у вас для випуску має бути 10-15 новин. Не беріть більше, а краще менше візьміть, щоб ваш випуск не став нудним. Тепер ви вмієте робити класні дайджести. Так, можна закинути посилання чату GPT та попросити його вибрати новини <laughs> самого, але come on, у нас серйозний клієнт чіткою цільовою. Якщо ваш замовник запідозрить таке, він вас звільнить та буде платити чату GPT 20 баксів на місяць за роботу під ключ. Так що не спокушайте свого замовника. Дякую вам за увагу. Можете рахувати, що пройшли курс молодого бійця з дайджестів, і тепер саме час вам зробити свій. Приклад мого дайджесту тут одразу під відео шукайте. Вам сподобалося? Які виникли питання? Пишіть під відео, а також, щоб не загубити нові випуски, ставте вподобайку.